Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. І сьогоднішнє відео піде про мою проєктну Opel Astra H BLITZ. А тема антихром нижньої решітки радіатора, ну і звичайно, що її фарбування ось цієї решітки. Якщо що, ця інструкція буде підходити для будь-якого автовласника, який захотів прибрати в себе хром. Ну і звичайно, що буде корисно для опеловодів, як це все розібрати і в такому форматі. Тому відос корисний для всіх. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, не забудьте підписатися на національного виробника контенту. І в описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи формату Facebook, Telegram і ось такий формат. Приємного вам перегляду! До речі, хочу нагадати про те, що, як і в усіх моїх відео, присутні тайм-коди. Вони написані для вашої зручності, щоб ви могли переміщатися по відосу саме туди, куди вам потрібно. Тепер розпочнімо з того, що вас буде чекати в цьому відосі. І так, що вас буде чекати в цьому відосі? Ну, по-перше, це зняття решітки радіатора. Там нічого складного немає, але все ж таки я на всяк випадок покажу, щоб ви нічого не зламали. Це перше. Друге, це розбір нижньої решітки радіатора. А також нічого складного, але є шанс тут дещо поламати, тому я розповім, як її розібрати. Далі це буде зняття хрому. От саме ця частина якраз таки буде корисна для будь-яких власників. І одразу хочу сказати, який метод я буду використовувати. Я не буду зчищати хром наждачкою, я не буду його там відривати будь-яким чином, я його буду прибирати завдяки хімії. Я знаю, що варіант зчистити наждачкою в цілому він працює, але він мені не дуже подобається, тому що є шанс пошкодити основу саме пластикову. Ну і звичайно, що цей метод підходить тільки для пластикових елементів, на які нанесений хром. От, це також дуже важливо, але в цілому в сучасних автомобілях будь-яких хром це буде на пластику, тому цей метод підійде для будь-кого. І, звичайно, що покажу, як це все діло пофарбувати. Одразу відповідь: фарбувати буду в чорний глянець. І по питанням, чому в чорний глянець і в такому форматі? По-перше, мені просто подобається чорний глянець, діло смаку, комусь подобається хром, комусь чорний глянець. По-друге, в мене мій хром вже пошкоджений, там в нього був удар, тому, коротше, вже не дуже ідеальний зовнішній вигляд, потрібно зробити. Ну і по-третє, це те, що чорний глянець, на мою думку, дуже гарно перекликається з кольором автомобіля. В мене темно-сірий колір, називається Technical Grey, код краски Z177.
Коротше, чорний глянець буде, на мою думку, прям ідеально підходити. Стримано і по-німецьки красиво. Погнали!
Стосовно зняття нижньої решітки, я її вже зняв і зараз просто покажу, що вам потрібно зробити, тому що там було б взагалі незрозуміло, що потрібно відгинати і в такому форматі. Коротше, дивіться. У нас знизу раз, два, ось, 3, 4, 5, 6. 6 кріплень, 2 по центру, по краям по одному і по центру між цими двома зажимами є ще один зажим. Це вам просто, щоб його нащупати. Ось тут по бокам по два зажими і зверху, зараз покажу. Зараз, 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 зараз. Раз. Ось тут 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вони однаково віддалені, коротше, 8 кріплень згори. Що потрібно з ними робити? Вам потрібно нижнє кріплення вниз відгинати і решітку виталкувати в бік мотора. А бокові натискати в бік протитуманок, а верхні натискати догори. І поступово-поступово вашу решітку вищолкувати.
І так, розбір решітки. І тут одразу хочу сказати один нюанс, який буде стосуватися будь-якого автомобіля, не тільки Астри. Пластик, який використовується під хром, у всіх автовиробників, скоріш за все, однаковий, тому що всі решітки, які я бачив різних автомобілів, пластик там однаковий. І інструкція по його зняттю, саме праці з цим пластиком, буде однакова. Не перегибайте пластик, на якому знаходиться хром. Він дуже боїться геометричних змін. І якщо ви сильно відігнете вушко, то воно у вас просто відламається. Мінімізуйте його перегиби. Це відноситься до будь-якого автомобіля, а для власників Astra H буде трішки простіше, тому що ви зможете просто по інструкції, спостерігаючи за відосом, розібрати свою решітку і просто слідкувати інструкцію, у вас все буде ціленьке. Для власників інших автомобілів просто будьте обережні з перегибанням пластика, на якому знаходиться хром. От, тепер погнали розбирати решітку. І так, приступимо до найбільш відповідальної частини – це зняття хромового елементу. Вам знадобиться мінусова викрутка невеличкого розміру, тому що тут кріплень дебелих немає, тому вам буде дуже легко підлазити якраз таки тоненькою мінусовою викруткою. А якщо що, кріплення дзеркальні, що зліва, що справа. Розпочнімо з лівої частини. Що нам потрібно зробити? Зверніть увагу на ось ці два елементи. Раз і 2. Ось ці два хромових ріжочка. Що нам потрібно зробити? Їх тримає, зараз фокусировка прийде, їх тримає ось цей чорний пластиковий елемент, і вам потрібно взяти викрутку і просунути між хромом та чорним елементом її і трішечки піддіти. І натиснути на хромовий елемент. А одразу кажу, відгибати не хром, а чорний елемент потрібно. Далі вам потрібно трішечки ось тут натиснути на хромову деталь, і у вас вона вийшла. Трішки нижче також піддіваєте, і у вас вона виходить. Далі вам потрібно ось цей ріжок також підчепити знизу, ось тут, між хромом та чорним пластиком, піддіти і натиснути на хром. Оп, і у вас хромований елемент поступово починає виходити. Далі у вас просто вушки кріплення раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І їх поступово ви обережно відгибаєте. І натискаєте на решіточку вниз. Так, і з правої частини вам потрібно зробити те ж саме, що і з лівою. Ви ось тут піддіваєте ось цей пластиковий фіксатор, натискаєте на хром, потім натискаєте на ось цей язичок раз, зараз раз, два, і піддіваєте ось цей також пластиковий чорний фіксатор, і у вас виходить ваш хром. Далі ви перевертаєте хромову деталь, і тут ще одна увага. Коли ви будете знімати і тягнути, майте на увазі, що ось ці ріжочки, вони мають двойний зачеп, тому вам потрібно ще раз буде обережно зліва та справа піддіти чорні пластикові фіксатори. Тут раз, і ось тут два рази. Все. Кладете решіточку і знімаєте, ось тут іще раз заскокло, і знімаєте хромований елемент. Все.
Тепер він у вас в руках. Тепер стосовно того, як зняти ось ці сірі частини. Ми дивимося ось так на решітку, її оце нижня частина, це верхня частина. Ось так вона встановлюється на автомобіль. Ми її повертаємо. І тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Тут є фіксатори знизу, бачите, ось раз, сірі, два, сірі, 3, 4, 5, ну і коротше їх тут дуже-дуже багато. Їх потрібно всі від'єднати. Як від'єднати? А щоб не відгибати ось цей весь чорний пластик, то можна зробити трішечки інакше. Сіру частину, сірий ось цей фіксатор, ріжочок ось цей, на нього натискати, щоб якби видавлювати його, і вниз. Ну, дивіться, низ решітки, верх решітки. Дивіться, що нам потрібно зробити. Берете, давите на сірий пластик і вниз. І дивіться, оп, він вийшов. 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 І далі витрушуєте сіру частину. Все. Ваша решітка вже повністю розібрана. І так, приступимо до зняття хрому з нашого пластикового елементу. Перший варіант – це взяти наждачку і все це чистити. Але одразу кажу, це далеко не варіант, це поганий варіант, тому що це буде дуже довго, і коли ви протрете хром, ви почнете царапати пластиковий елемент, наробите бороздочок в пуклості і в такому форматі, коли ви це все пофарбуєте, вигляд буде дуже і дуже поганий, тому відкидаємо цей варіант. Другий варіант – це підчіпляти хром і його фізично відривати. В цілому, в порівнянні з попереднім варіантом, це ще більш-менш по швидкості і нижче шанс того, що ви пошкодите пластиковий елемент. А є найкращий варіант – це придбати ось такий засіб. Це називається залізохлорид. Ось так він виглядає. І він створений для того, щоб травити друковані плати. І я гадаю, що ви вже розумієте, де його придбати. А це будь-який магазин, який займається електронікою. У них він присутній, ви його придбали, берете гумові рукавички, тому що, одразу кажу, засіб далеко не найкращий для шкіри. Берете пластикову посудину, наливаєте туди воду, обов'язково пластикову посудину, тому що якщо ви зальєте залізохлорид в металеву посудину, вона іржавіти почне, тому не варіант. Беремо пластикову посудину, наливаєте туди воду, а десь приблизно співвідношення 1 до 3 висипаєте, тобто одна частина залізохлорид, дві частини води. І окунаєте ваш елемент пластиковий, він у вас там буде лежати. Час від часу ви його перевіряєте, чи зліз хром, чи не зліз. І коли він у вас вже повністю повідскакував, можете його діставати, промивати, висушувати і вже далі з ним працювати. Якщо що, залізохлорид виглядає Ось таким чином. Він такий іржавого кольору, і його потрібно розвести у воді. Тому приступаємо. І так, для того, щоб нам зняти хром, нам потрібна посудина, обов'язково не металева, тому що якщо металева, то вона поіржавіє і вам прийдеться її вишвирнути. Ну, можна ось такий дерев'яний кейсик збити, обкинути його поліетиленом, і все буде гарно тримати. Закидуєте ваші деталі, берете залізо хлорид і його розтворяєте у воді. Там він в мене ще трішечки його залишилося, повністю його розтворяєте. Все це виливаєте сюди і заливаєте водою, щоб ваші деталі повністю погрузли. І після цього залишаєте на певний час і поступово їх перевіряєте, наскільки сильно відскочив хром. З часом повністю весь хром зійде і можна вже їх фарбувати, ваші деталі. І ось так виглядає хімія, коли вона так добряче попрацювала. Ось так виглядає решітка, з якої майже зіскочив весь хром. Пластик білого кольору, ось трішки тут залишився хром. І ось тут трішки також. Хай ще полеже і буде ось такого чистого білого кольору. А після того, як це все відскочить, потрібно пройти такою мінімальною наждачкою для того, щоб це все діло заматувати, гарно це все відмити і обезжирити. Зараз покажу інші решіточки, з яких вже позіскакував хром, і зараз я їх якраз буду фарбувати. Ось так виглядають готові елементи і підготовлені якраз таки до фарбування. Вони заматовані, повністю хром відчищено, ось ніде хрому немає. Це нижня решітка, ось вона, а ось верхня частина решітки. Зараз це все обезжирю і буду фарбувати. Фарбувати буду, зараз покажу якою фарбою. Фарбувати я буду ось таким акриловим лаком чорного кольору АПП. Тут 600 мл. І потрібно класти десь приблизно 5-6 шарів для ідеального глянцю. Тому погнали фарбувати.
Ну що, друзі, ось такий результат я отримав. В цілому я дуже задоволений, отримав рівно те, що і очікував. Фарба лягла класно, працювати з нею досить легко. Коротше, супер. Стосовно того, скільки шарів фарби я потратив на те, щоб зробити ідеальний глянець. Дивіться, зараз те, що я скажу, це все індивідуально, тому що ви навіть на моєму прикладі зараз зрозумієте чому. Це по-перше, по-друге, робіть і кладіть фарбу доти, доки не отримаєте просто ідеальний результат. Скільки вам потрібно на це шарів фарби, буде залежати не тільки від вас в цілому, а й від того, як лягла фарба, які навколишнє середовище і так далі. Ну, дивіться приклад. Ось ця планочка, ідеальний глянець. Я його отримав лише за два шари. Покрив два шари фарби і все, ідеальний глянець. Супер. А ось ці дві потрібно було 4, тому що на ось цю сіла мушка і потоптала своїми лапками, і прийшлося покрити ще одним шаром, тому що сліди від її лапок залишилися.
Навоз. Поиск.
А ось цю планочку я все ніяк не міг залити пару кратерів, які з'являлися час від часу. Коротше, на це все пішло 4 слої фарби. А на оцю планочку в мене пішло, якщо не помиляюсь, 6 чи 7 шарів фарби. Тобто, як бачите, все це індивідуально. Стосовно того, скільки це все висихає, ну, залежить знову ж таки від кількості шарів і яка товщина цих шарів. В цілому годин 5 і вже сухо можна збирати. Я навіть так скажу, через 1,5 години воно вже все-таки досить дубове, але ризикувати не рекомендую, краще хай воно перележить, ніж просто ви будете ставити, клац, зам'яли якось, і у вас фарба просто вже відскочила або просто пошкодилась. Ну а стосовно того, як це все діло збирати, тут все дуже-дуже просто. Берете просто ці планочки, зараз я поставлю так, щоб було видно, секундочку. От зараз якраз таки видно. Все в зворотньому напрямку, ось ці маленькі планочки, вони вставляються дуже легко. Не забуваємо про те, хто є хто, бо вони всі різні. Тому що нижня найкоротша і, коротше, ось так іде. Ну і вставляємо до щелчка.
Ідеально. І тепер з цією планочкою так само вставляєте в пази ось таким чином. І поступово починаєте защолкувати. Ще одна рекомендація, коли ви це все будете защолкувати, особливо з нижньою планочкою, з цією найбільшою, не давайте їй сильно перегнутися, намагайтеся максимально рівномірно її всаджувати, тому що якщо ви дасте перекос, то є шанс, що ви десь тут щось можете зламати. Тому будьте тут обережні. Все це защолкуємо і несемо в наш автомобіль і ставимо. Ставиться все теж дуже просто, зсередини бамперу просто заносимо ось наш бампер і ззаду вперед його штовхаємо, попадаємо в усі ці пази і защолкуємо. Там все дуже просто, навіть нічого і прикручувати не потрібно. А, і ще не забудьте температурний датчик от сюди поставити, ось це місце. Ось воно, ось в цьому місці. Не забудьте його поставити, і все, ваша решітка стоїть на місці. Ну і далі просто дивіться на цю красу і <laughs> фотографуйте для свого інстаграму.
Ну а тепер встановлення. Як його встановити? Ну, встановити в зворотньому напрямку, заводите решіточку ось таким чином. Ось так її заводите. Зараз, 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 тик-тик-тик-тик-тик. Завели. І далі просто попадаєте в пази і направляєте вашу решітку. Оп. І ось таким чином поступово направляєте її і защолкуєте. І після того, як ви все це защолкнули, ось так це все діло виглядає, все рівненько. Вам потрібно не забути під'єднати датчик температури ось в це місце. Зараз. Ось це місце. Ви його направляєте ось таким чином. Оп. І він у вас зафіксувався. Все. Ваша решітка поставлена на місце.
Ну що, друзі, ось такий результат вийшов. Сподіваюся, що він вам сподобався. Пишіть в коментарі, як вам такий варіант решітки радіатора. А в наступній серії ми будемо фарбувати вже верхню решітку радіатора. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!